Із засобів масової інформації ми дізналися, що в одному із сіл нашої громади зникла дитина. У пошуку були задіяні поліцейські, МНСовці, прикордонники з пошуковою собакою. Пошук тривав 5 годин. На щастя, дитину знайдено. Знайшов дитину дільничний офіцер Подільського районного управління Олександр Бондаренко. Сьогоднішня розповідь моя про нього. Доброго дня.
Доброго дня.
Село Липецьке не є вашою територією обслуговування. Як ви там опинилися?
В той день це була субота, коли зник хлопчик, був особовий склад піднятий весь на пошуки і направлений на пошуки даної дитини. Начальник дільничих позвонив, сказав, що збираємося, сказав, указав місце. Якби хто в чому був вдітий, той якби поїхав, бо не можна було гаяти не однієї хвилини. Виїхавши на місце, прибувши, нам пояснили місце, звідки зникла дитина і можливе напрямок руху дитини. В тому напрямку почали ми рух, ми розділилися, щоб оглянути більшу територію, і пішли шукати. Ну, десь годину, ходячи територією, йшовши по стежці, ну, не знаю, яким чином мене потягнуло чуть-чуть в другу сторону, оскільки там була натоптана трава. Пройшовши по траві, наблизившись до болотистої місцевості, побачив в траві жовтий капелюшок. А по орієнтировці нам довели, що на дитині було одіта жовтий капелюх. Підійшовши ближче, я побачив, що вже дитину, ніжки дитини були в болоті, він не міг самостійно звідтіля вибратись, а також він хворіє на, ну, хворобу, яка не дає йому змоги говорити і подати, ну, де він знаходиться, на наші, коли ми кричали. Відразу дитину витащив з болота, взяв на руки і поніс до основної групи, оскільки там знаходилась його матуся. Вже після цього передав її матусі. Ну, отак якось вийшло.
Це вдача, чи ви щось відчули, що потрібно в ту сторону йти?
Ну, напевно, це є тим, ну, що в мене є троє дітей також, і самій маленькій дочері в мене 3 роки.
Напевно, це і зіграло основну роль. Мене потягнуло іменно в той бік, де перебувала дитина.
Відчули, так?
І батьківський інстинкт зіграв, і доля, і йому повезло, поміг він і замерзнути в той час. Це вже було після обіднішня пора. Діло йшло до вечора. Це дуже-дуже добре, що ми знайшли дитину ну, до наступу вечірньої доби.
Ви коли знайшли дитину, як відреагувала вона?
Він подивився на мене такими глазами, це не повторити.
Зрадів.
Зрадів, показав мені ручками, оскільки він говорити не міг, що у нього застряли ніжки, все було в багнюці. Він не плакав, хотів до мами, бо це тільки до мами. Ручки простягнулися до мене, я його взяв на руки, обняв і поніс до мами. Другого я не міг зробити.
Без вас мы не справились. Спасибо большое.
Цей вчинок поліцейського був відмічений керівництвом Головного управління поліції в Одеській області іменним годинником.
Бондаренко Олександр Павлович проходить службу у внутрішніх справах з 2004 року. З 2008 року він проходить службу в дільничних офіцерах. В займаній посаді старшого дільничного офіцера поліції відділу превенції він проходить службу з 2021 року. За період служби в органах внутрішніх справ та в органах поліції зарекомендував себе з позитивного боку. Вміє проявляти ініціативу, коли це потребує обстановка. Знає вимоги керівних документів в обсязі своїх функціональних обов'язків. Має добру професійну підготовку. Дисциплінований, твердо відстоює свою думку, завжди дорожить честю та гідністю свого робочого колективу, готовий прийти на допомогу співробітникам. Достатньо володіє собою, щоб діяти рішуче та сміливо. Взагалі він скромний, власні досягнення не переоцінює.
Майже 20 років Олександр Бондаренко несе службу в правоохоронних органах України. І нам цікаво було дізнатися, як проходить звичайний робочий день дільничного офіцера поліції. Ми вирішили провести один день з дільничним та побачити динаміку його роботи на власні очі. Обслуговує Олександр три старостинські округи: це Олексіївський, Качурівський та Бочманівський. Територія обслуговування простягається майже на 6 тисяч гектар, на якій проживає до 5 тисяч мешканців.
Певна відстань, це Качурівська старостинський округ, це певна, ну, відстань, ну, до 40 кілометрів від Подільська. Свої дні прийому я туди приїжджаю, приймаю громадян, вислуховую їхні звернення, що фіксую.
На що звернути увагу, да?
Да, на що звернути увагу, відпрацьовуємо на місці з старостою.
А так, більше всього, це буває в ближчих населених пунктах, це Бочманівка та Глибочок, оскільки вони розташовані поближче і потребують чуть більшої уваги. Качурівка як населений пункт теж є свої нюанси, є робота, проводиться, здійснюється фіксація і адміністративних порушень, і кримінальних правопорушень. Вже спільно з слідчим відділом проводиться розслідування, ну і надалі вже передаються до суду, якщо є ознаки кримінального правопорушення.
Завітали ми на одну з дільниць його обслуговування, а саме у Бочманівський старостинський округ, і впевнилися, що свого дільничного офіцера люди добре знають. Взаємна довіра, звідси і позитивні результати роботи. Повага та авторитет не приходять самі по собі. Вони є результатом щоденної клопіткої роботи. Співпраця старостату та дільничного відчутна.
З дільничним інспектором Олександром Павловичем ми співпрацюємо з 2018 року. Чудова людина, як поліцейський фахівець своєї спеціальності. Миттєво реагує на всі наші прохання, дзвінки, допомагає вирішувати всі наші питання, співпрацює з громадськістю. Разом вирішуємо всі проблеми, які в нас виникають.
Співпрацює з нами, відвідуємо і сім'ї багатодітні, неблагонадійні. Хороша людина і працівник дуже відповідальний.
Як розказує Олександр Павлович, округ займає 2040 гектарів, 975 осіб зареєстровані по списку старостату. В наявності проживає 740 людей. Також є внутрішньо переміщені 3 особи.
Про дільницю можу сказати, що спокійні мешканці відповідально ставляться до своїх якби обов'язків, будемо так казати, громадянина. В останній час, це в період вже воєнного стану, зменшилася кількість правопорушень і адміністративного характеру, також і кримінального характеру. Звісно, бувають певні випадки, на які ми реагуємо спільно з місцевою старостатом, виконуємо свої обов'язки, також допомагаємо їм виконувати їхні обов'язки.
Разом із дільничним ми проїхали по одній із вулиць села Бочманівка і пересвідчились в тому, що його не тільки знають, а й відносяться з довірою та повагою. Мешканка стала хвалити свого поліцейського за добросовісне виконання обов'язків, людяність та добру вдачу.
Да, вже знаємо, ну це ж таке, це, да, це дуже швидко все розвертається. Дуже пишаємося тим, що ви у нас такі є. Я так розумію, що вже <laughs> щось треба все одно сказати, раз участковий до нас появляється. Ну, що треба сказати в цьому плані? Дякуємо, що він у нас такий є. Дуже часто ми його тут бачимо, навіть у вихідні дні, вечором він проїжджає, завжди дивиться по своєму участку. Ну, молодий, гарний. Звичайно, по-іншому не могло бути з цією нагородою, тому що він також ріс у гарній родині, також є гарним батьком трьох діток. Ну, звичайно, десь як, щось там десь включалося, ну, якісь батьківські свої якості. Пишаємося, кажу ще раз, дуже приємно. Ніяких претензій до нього по роботі немає і, звичайно, бути не може. У нас відносно на дільниці в нього тихо, спокійно. При кожному разі, при деякій потребності, я також багато працювала з людьми і працювала колись і за ФАПом. При першій можливості завжди він відповідає на всі телефонні дзвінки, на всі потреби людей, хто до нього звертається, нікому ніколи він нічого не відмовив. Ну, що сказати, людина, звичайно, формується ще з народження, то іншого бути просто не могло. Пишаємося, дякуємо за те, що ви є. Ще раз вітаємо, щоб ця перемога, маленька перемога, щоб вона була не останньою, щоб було надалі ще краще, щоб більше було ентузіазму, завзятості. Ну, звичайно, в наш тяжкий час на сьогоднішній день такі люди, дуже їх мало, але вони, як кажуть, на вагу золота на сьогоднішній день. Так що дякуємо вам.
Дякую вам.
Ми і далі спостерігали за дільничним офіцером, як поліцейський спілкується з дітьми та дорослими, консультує з різних проблем. Люди цікавляться, що і як робити, та коли краще підійти у разі потреби, а також діляться гарними новинами. Спілкуючись з Олександром, відчувалося, що це напрочуд серйозна людина, незважаючи на його молодий вік.
Старостинських округа це Олексіївський, Бочманівський та Кучерівський.
Питання охорони правопорядку і безпеки, профілактики правопорушень Олександр тримає завжди під прицілом своєї уваги усі точки, що потребують його невідкладного впливу. Під час воєнного стану чи змінилася криміногенна обстановка на вашій дільниці? Ви можете порівняти теперішній час і з довоєнним часом?
Вже більше року триває збройна агресія. За цей час зменшилася кількість повідомлень, зменшилась кількість адміністративних правопорушень та кримінальних правопорушень. Ось, наразі Збільшення я не бачу, тільки зменшення. Це говорить про те, що проводиться відповідна робота на дільниці, що поліцією, що місцевим самоврядуванням.
Чи знаєте ви своїх мешканців в обличчя?
Звісно, знаю, оскільки тут буваю дуже часто, з мешканцями спілкуюсь, проводжу відповідні профілактичні бесіди.
Що ви скажете про свого дільничного?
Гарна, порядна людина. По потребі завжди можна з ним зв'язатися. Якщо є така необхідність, він завжди допоможе, підскаже. Якби. Ну, співпрацюємо. Хвала Богу, нема таких нагальних потреб, але взагалі він заїжджає, телефонує, пропонує свою допомогу, коли потрібно.
Олександр Бондаренко з династії поліцейських. Він разом із сестрою Ольгою продовжує справу батька Павла Миколайовича Бондаренка, який 30 років віддав службі у колишньому Котовському відділі міліції.
Цю професію обрав, ну, напевно, із-за того, що в мене батько теж був в міліції колишній ще дійсній. Проробив свої 25 років, ушов на пенсію ветераном, займав посади, ну, певні посади в нашому райвідділі колишньому. Ну, бачив його роботу, він брав мене малим з собою на працю, бачив, як це все, як це допомагати людям, як це стремитися, щось зробити краще в цьому житті, в цій державі.
Тобто не стояло питання, яку професію обирати?
Тому ні, не стояло питання.
Не стояло.
Було однозначно, що будемо працювати вже в поліції, тоді ще в міліції. Ну, отак от професія династією пішла. Продовжила і моя сестра рідна, вона працює в ювенальної превенції, вона старшим лейтенантом, займається роботою профілактичною з сім'ями та дітками. Теж виконує дуже важливу на даний час роботу, оскільки багато сімей наразі відсутні батьки, а саме чоловіки, тому що перебувають на війні. Допомагає родинам знайти обще спілкування з своїми дітьми, особливо в тих родинах, де вони потребують цього. У нас вони є в нашій громаді. Ну, вважаю, що її робота теж дуже важлива і тяжка, особливо для дівчини.
З листопада минулого року по січень 2023-го Олександр Бондаренко у складі зведеного загону охороняв громадський порядок на території звільненої від окупантів Херсонщини. Поліцейський, який за час служби побував не в одній складній ситуації, став свідком людського горя та страждань, був вражений наслідками бойових дій на території населених пунктів.
Коли заїхали в Херсонську область, перші відчуття були дуже, ну, плачевні, оскільки все було розрушено. Дороги були в ямах від снарядів, дерева поламані. І дивлячись на це, ми, ну, розуміли, що це поламані судьби багатьох людей, які тепер залишилися без домівок, без нічого, без полів, ну, без якоїсь ну, основи для життя надалі. Перебуваючи вже на місці, ну, в Херсонській області, нас розмістили в Білозірці. Кожен день ми виїжджали зведеним загоном по населеним пунктам Херсонської області. Кожен день ми відрабатували один або два. Проводилась фільтрація серед залишившихся мешканців. Це ми працювали з ними на виявлення колаборантів, працювали також на виявлення осіб, яким необхідна була допомога. Що могли, ми допомагали власними силами, що не могли, ми консультували, куди можна звернутися для фіксування тих або інших обставин воєнних злочинів, оскільки після того, як вийшли російські війська з території правобережжя, то, ну, було багато і крадіжок майна в людей. Також дуже багато це повреждення, це осколки. Багато домівок було взагалі зруйновано до основання, то вони не могли, ну, некоторі будинки вже навіть не, ну, не могли бути відремонтовані для дальнішого проживання. Також, будучи там в Херсонській області, познайомилися ми там з нашими уже пенсіонерами. Вони нас там теж допомагали, от, розмістили нас в будинку.
Де ми і знаходилися всі 2 місяці. Наразі, після того, як ми вже повернулися сюди на ну, Подільськ на роботу, я підтримував зв'язок з місцевими мешканцями. Мені подзвонили, попросили теж допомоги. Наразі от є п'ятеро осіб, це двоє жінок і троє дітей, проживають у мене, евакуювалися з Херсона, оскільки наразі там обстріли йдуть і вже є після розриву Каховської, підриву Каховської ГЕС пішла вода, затоплення йде. Да. Ну, наразі люди знаходяться у нас, ми теж їм допомагаємо, чим можемо. Ну, така от ситуація.
Зараз Олександр Павлович Бондаренко знову виконує звичну для себе роботу на території Подільського району. Його головне кредо – завжди бути серед людей і служити людям. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.